Перезаряджайся, ну нарешті. Це добре. Ні, це не добре. Нє! Там ковних кулемети не за мною підуть, вони мене вб'ють! Я не хочу помирати, ну не зараз, я ж занадто молодий. Я не хочу, блін. за мною не пішли, це добре. Я тут лишусь, я нікуди не піду. Давайте послухаємо радіо. Прийому, говори пост 8. Усім устам. Головний корпус Ліг Гейм було зруйновано військами Google. Якщо ви чуєте це повідомлення, негайно відправляйтеся на базу 10. Послання на цю базу буде під цим відео. Слухайте, спом'ятайте, все, що вони робили, робили тільки заради вас. Не залишайте їх зараз. Не забувайте їх. Рятуйте їх. А тепер для тих, хто не зрозумів. На жаль, після довгої боротьби з Google Plus, я все ж таки потерпів поразку і змушений переносити свій канал. Посилання на новий канал буде під цим відео. На цьому ж каналі я більше нічого нового випускати не буду. Він закривається. Підписуйтесь на новий канал, коментуйте, лайкайте і всім па-па!